OmTV UA про головне.
Пентагон предоставил Киеву доступ, внимание, доступ к сотням тысяч спутниковых снимков российских укреплений и войск.
Два коротких вопроса. А во времена товарища Сталина ДКБ было такое же во время Великой Отечественной войны? Второй короткий вопрос. Сокращение темпов промышленного роста. Это мы стали меньше выпускать чего?
Все.
Или темп? Я просто хочу понять. Вот я еще раз обращаюсь к руководству Центробанка. Можете просто перечислить? То есть благодаря вашей политике мы стали выпускать меньше чего? Танков, БМП, самолетов, снарядов. Ну просто скажите, вот вы же хотите, что у нас же основной рост идет за счет ВПК, ну, оборонной промышленности. Вот вы добились чего? Вот на фронте, я вам так скажу, по секрету, вы, наверное, не знаете, вы же там не бываете никогда, вам не до этого, вы очень заняты. А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
А российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это большая проблема произвести?
Кто не в курсе?
А баги, например? Да, есть в Гудермесе, делают баги, хорошо. Но этого мало. И основное производство, кто нам их поставляет? Опять же, что, русские народные китайские баги? Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона? Вот при том, каждый раз еще цены такие, но я еще раз повторю, сейчас армия выделяет большие деньги. Каждая бригада идет миллион минимум в месяц на лаборатории. И ребята пытаются что-то искать, там, работают, делают, по беспилоте, по всему дорабатывают. Когда спрашивают, что хорошо работает, те впрямую говорят, там, бумеранги отлично работают, упыри отлично работают. То есть мы там дорабатываем. То есть все есть, все все понимают. Спрашиваешь, а вот там наши придумали делать там хитренькую такую штучечку для мин. Не буду говорить какую, сильно засекреченная. Название хорошее – борщевик. Спрашиваю, а сколько стоит борщевик? Он говорит, ну если русский народный Алиэкспресс, как я рассказывал в тот раз, то условно 1000 рублей. А если все наше, то 10 тысяч. Можно детский вопрос задать? Почему? А когда подходишь к любому нашему предпринимателю, он тебе говорит, а как? Деньги взять сумасшедшие. То есть как? У меня все затраты сумасшедшие. Как мне вот с этим быть? А подходишь к военно-промышленному комплексу, они говорят, мы готовы. Но у нас вся система контроля финансов, что, куда, считай и как, что нас же сразу посадят.
Мы же... Может, мы, наконец, руки развяжем? Может, мы какой-то аудит проведем, опять же, с позиции разумности, чтобы у фронта все было и по разумной цене. Или это слишком сложно формулировать?
Ну, я можно одну реплику?
Да, конечно, можно.
Разумность, она заключается в том, что, но если такого рода политика, продолжающая уже почти год денежно-кредитной политики, жесткая, не приводит к уменьшению инфляции, может быть, есть другие механизмы?
Нет. Вы забываете формулировку демократов.
Вот я, ну, почему мы...
Народец плохой, понимаете?
Это религия.
Все время народ плохой. Так и здесь. У них прекрасная идея. Экономика не та. Вот не та, вот не тот народец все время. Это ничего не сделать. Это вот образ мысли, он у них не меняется. Народ другой.
Ну а зараз Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант вже є з нами. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, The Guardian написав, посилаючись на джерела українські, мовляв, що така думка є, що Росію може схилити до переговорів загроза ударів по Москві і по Санкт-Петербургу. І для того вони просять партнерів, особливо американців, щоб ті дали дозвіл на те, аби можна було бити Storm Shadow далекобійними ракетами, а ракети британські, але там є комплектуючі американські, і саме треба благословіння від американської влади. Як на вашу думку, чи справді ця стратегія може бути правильною? Чи це переконає Росію?
Мені дуже добре, якби для мене, як фахівця, згадати час перед війною, коли там я вривався на 60 хвилин до Скабєєвої і мав можливість, поки не захлопують, не затопують, дати інформацію, тому що вони говорили про наш Нептун, нікчемний, це тільки на папері і так далі. А ми, відповідав я там був на іспитах, наприклад, говорив, що це вже комплекс, він потужний, розростається. І взагалі ми йдемо по програмі, розвиваємося, і буде зброя, коли будемо діставати до Москви, до Санкт-Петербурга, а взагалі завдання маємо, щоб це було аж до Уралу. Ну, після цього там у них режисура остаточно захлопала, затопила, але я говорив їм цим в ефірі і глибинному народу. Для цього, собственно, я туди виривався. І про Скабєєву це інше питання. Там питання ж не в тому, щоб її переконати, питання добиратися, щоб вони знали, що це ми зробимо. І ми це робимо. І зараз вже зробили, що до Москви і до Санкт-Петербурга достаємо. Ми достаємо вже ударними дронами до 2000 оленя, до їх стратегічного озброєння, чим вони були дуже стурбовані і жалілися американців, що ми, значить, наносимо удари по стратегічним бомбардувальникам, які є складовою їх ядерної тріади. І вони ж американцям жалілися, як так, вони ж, тобто українці нарушують паритет ядерний, який там побудований між американцями і між ними, це ганьба, і як би повпливайте. Ну, з нашої подачі американці відповідали, що не застосовуйте стратегічну авіацію своєї неядерної зброї, і українці, ну, деякий час будуть терпіти, поки чергове щось вони не нароблять. Але в той час, так чи інакше, ми будемо розвиватися. В розвиток ми знаємо з вами інформація, що зробили дрон-ракету нову з кращими можливостями, «Паляниця». Важко їм, росіянам, це і подавати в ефір, тому вони заміняють це буханкою. От, ми розуміємо, що як по слову це не зовсім так, а тому, що себе представляє наша паляниця, вони найближчі, ну, вже відчувають, і я думаю, це в розвиток, в масштабування відчують на собі ще далі. Так що тут десь виглядає, на мій погляд, таким чином.
В Курській області просування уповільнюється, з'явилися, зокрема, зображення супутникові, про які свідчить Мікрайн, про це пише, про те, що росіяни тим часом за 3 тижні розбудували вже багато нових укріплень. Я не знаю, треба тут є чому нам повчитися в них. І укріплення виглядають як достатньо спроможні, то вони не сидять, склавши руки, вони готуються до того, що буде ближче до Курська наближатися Сили оборони України. Яка наша мета вже тепер? Чи можемо ми точно сказати, яка була мета цього нашого наступу на Курськ? І чи вона досягнута на даний момент, які наші подальші кроки?
Ну, да, мета була, ми обговорили, в тому числі в вашому ефірі, по-перше, упередити дії на Сумському напрямку, що було зроблено. Нам генерал Кавіцький від Головного управління розвідки Міністерства оборони доводив, що ГУР добило два плани наступу на Харків. Воно відбувалося, і вони пройшли на 10 кілометрів з травня, з 10 травня по поточний час, і далі не можуть зрушитися з міста. І це порівняйте з діями наших військ, і там було 35 тисяч угрупування вони сформували, і зараз якби. А наші 15 тисячам, плюс-мінус, ну там різні оцінки закордонні здійснюються, скільки було, значить, за тиждень могли пройти 35-40 кілометрів. Це зовсім інша історія в порівнянні.
Заместитель директора ЦРУ Дэвид Коэн, выступая на конференции по вопросам национальной безопасности, сообщил, что основная цель вторжения – взбудоражить российское общество. Пентагон предоставил Киеву доступ, внимание, доступ к сотням тысяч спутниковых снимков российских укреплений и войск.